Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми повертаємося до прямого етеру. Власне, нагадаю, що ви також маєте змогу залишатися з нами в онлайн форматі. І для цього доєднуйтеся до нашого YouTube-каналу і обов'язково залишайте свої думки у коментарях під прямою трансляцією. А от далі більше поговоримо про подолання стресу війни та персоналізований підхід у сімейній медицині. В нашій студії директорка медичного центру «Карітас-Хмельницький» Катерина Назарова та психологиня медичного центру «Карітас-Хмельницький» Іванна Гочак. Рада вас бачити в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Якщо загалом говорити про роботу медичного центру, пані Катерино, власне, з чим ввійшли у 2024 рік, як центр діє зараз і чи плануєте розширення послуг?
Дякую вам за запитання. Вітаю студію, вітаю, шановні телеглядачі. Наразі наш центр, центр Карітас, він медичний, він є такий досить молодий. І ми зараз співпрацюємо з Національною службою здоров'я України у сфері надання первинної медичної допомоги. Це так звана сімейна медицина, яка досить гарно функціонує в нашій країні, і ми надаємо, по суті, весь спектр послуг сімейної медицини на рівні з іншими надавачами, в тому числі це є профілактичні огляди, це лікування найбільш поширених розладів, це психологічна підтримка, це виписування рецептів за програмою «Доступні ліки», це так реімбурсація медичних препаратів, таких як препарати від захворювань серцево-судинної системи, нижніх дихальних шляхів, деяких препаратів від розладів ментального здоров'я. Також мало хто знає, але з осені минулого року за програмою реімбурсації також можна отримувати, збільшився перелік препаратів від цукрового діабету, а також можна отримувати тест-смужки. І це також дуже гарна ініціатива держави, на мою думку, тому що це поліпшить якісь такі економічні моменти споживача. Як, знаєте, такий є центр, який плекає цінності внесення добра і якогось такого якихось таких хороших ініціатив. А ми зараз проводимо акцію по забору загального аналізу крові. Це буде акція проходити з 22 по 26 січня. І бажаючі, які можуть записатися за телефоном, можуть абсолютно безкоштовно отримати пройти це обстеження і за потреби отримати консультацію сімейного лікаря, а також можуть укласти декларацію або отримати направлення на більш такі, на вторинний рівень допомоги. Тобто, якби ми бачимо, що це, знаєте, таке є наше зобов'язання перед громадою сприяти загальному такому благополуччю та здоров'ю населення.
От щодо безкоштовного забору крові, власне, це ж не вперше вже у медичному центрі така акція. Минулого разу як люди реагували чи активно записувались?
Минулого разу ми проводили таку акцію, вона тривала 3 дні. І саме через те, що через великий такий попит ми вирішили повторити, тому що ми побачили, що ця послуга дійсно потрібна, ми побачили, що вона затребувана і вирішили повторити.
З технічних моментів потрібен попередній запис людям, так, які можуть скористатися акцією, як записатися, що зробити.
Записатися можна за номером телефону, який є, в принципі, в наших соціальних мережах і в Гуглі можна, ну, загугливши медичний центр «Карітас», побачити номер телефону, попередньо записатися. І ми досить гнучкі, і якби це абсолютно без проблем.
Пані Іванно, якщо говорити про турботу про ментальне здоров'я, з вашого досвіду, з ваших спостережень, наскільки хмельничани пройнялися цією темою?
Ну, насамперед хочу сказати, що відчуття тривоги, страх, занепокоєння – це є така наша природня, нормальна реакція нашого організму, який реагує на різні такі зовнішні чинники. І фізичне та ментальне здоров'я, воно є взаємопов'язане. І тому людина має розуміти, що вона має турбуватися про своє ментальне здоров'я. Хочу сказати, що зараз в наш центр такі звернення на індивідуальні консультації, вони збільшилися. Люди охоче записуються навіть, знаєте, може прийти, наприклад, мама там чи батько, і потім вже сказати, що чи можна привести там дитину. Таким чином консультації збільшуються. Також ми проводимо групове заняття.
Включаємо арт-терапію, проводимо тренінги, проводимо такі майстер-класи.
Якщо говорити взагалі, ми розуміємо, що в організмі людини все між собою пов'язано.
Так.
Наскільки пов'язано ментальне і фізичне здоров'я між собою?
Знаєте, на мою думку, от це ментальне здоров'я, його не варто недооцінювати, тому що дійсно взаємозв'язок він є очевидний, науково досить обґрунтований. Так, ми вже зараз бачимо, згідно статистичних даних, що в Україні збільшується кількість серцево-судинних захворювань і цукрового діабету другого типу, якби таку відповідь, в тому числі на оце таке потрясіння, в якому ми постійно перебуваємо.
Угу.
І також депресивні стани, постійна тривога, вони на 60% збільшують ризик захворювань шкіри. Та, в тому числі ми всі знаємо псоріатичні, та, що це абсолютно така психосоматичне захворювання.
Угу.
Також постає через постійне вироблення кортизолу, а і зменшення рівня естрогенів, жіночих статевих гормонів, може розвиватися рання менопауза у жінок. Та є високий ризик того, що, як я вже говорила, цукрового діабету. І це, ну, є дуже, дуже важливим звертати увагу на такі тривожні нотки, це зниження настрою, тривожність, безсоння. Та безсоння також може провокувати той самий цукровий діабет або ожиріння. Тобто це дуже-дуже взаємопов'язано. Знаєте, часто там мама, яка постійно повинна піклуватися про всіх і постійно перебуває в такому стресі і вважає, що це її звичайний стан, вона може не помітити, що це, ну, якби це не її звичайний стан, а що це є ознакою якогось депресивного синдрому. От, і я так, знаєте, закликаю людей помічати, впізнавати ці такі тривожні, можливо, моменти. Та, і якщо в людини є стійке зниження настрою протягом 2 тижнів, стійке безсоння протягом 2 тижнів, то це є вже такою мотивом звернутися до фахівця.
Наскільки психолог співпрацює із лікарями для того, аби надати всеохопну допомогу для людини?
Звичайно, що в нас така співпраця. Ми обов'язково, психологи обов'язково працюють із лікарями. Таким чином у нас відбувається така взаємна робота така.
І я доповнюю ще Іванну, що якби у нашому медичному центрі «Карітас» у нас є така досить, можливо, унікальна можливість, унікальна ініціатива, що в нас при центрі надання первинної медичної допомоги працює психолог. От, і ми бачимо дійсно, що це працює, що це дуже класно. Тому що психолог, він допомагає лікарям якби в перескеруванні, ну, якби допомагає пацієнтам, лікарям в роботі, знаєте, а пацієнтам в вирішенні їхніх труднощів.
Пані Катерина говорила про такі перші дзвіночки, на які треба звернути увагу, так, серед яких і безсоння, поганий настрій і так далі. З практики люди із якими запитами приходять, чи вони на це звертають увагу?
Так, коли приходять на консультацію, звичайно, що це якраз є такі перші дзвіночки, які їх турбують. З такими ще запитами можуть прийти, як навіть та сама адаптація, там, чи до колективу, чи там, до певної якоїсь діяльності. Також є зараз звертаються з такими запитами, як страх, страх війни, страх, от діти зараз дуже бояться залишатися самими вдома також. Ну, взагалі такі тривожні стани зараз спостерігаються в людей.
Ми бачимо насправді, що шахеди летять чи не щоночі, і дуже важливо піклуватися про безпеку свою і близьких, і знаходитися в цей час в укриттях. Але насправді укриття часто і в дорослих, і в дітей, воно вже має абсолютно різні асоціації, так? І це говорить і про небезпеку, яка може бути над твоєю головою, і, власне, викликати абсолютно різні емоційні реакції. Як можна заспокоїти або себе дорослого, або дитину, власне, яка може і дійсно або емоційно занадто себе проявляти, або навпаки закриватися в собі?
Ну, тут, знаєте, я завжди наголошую батькам, що діти, вони все черпають від нас, дорослих. І тому насамперед потрібно дорослим заспокоїтися, зрозуміти, що ми показуємо таким чином приклад нашим дітям, задати собі питання, що я можу зробити зараз в певний момент, в певний час. Ось, і таким чином діти вже будуть бачити, що дорослий заспокоїться, і воно по-інакшому буде спрацьовувати. Є чимало технік, які можна застосовувати.
Давайте про них детальніше, власне, розкажемо, самозаспокоєння і так далі, як собі надати першу допомогу таку психологічну і також близьким.
Таких, ну, насамперед є такі дієві техніки, це наше дихання. Ми продихуємо, є техніка, ми рахуємо, наприклад, робимо вдих від 1 до 3, і видих ми робимо, наприклад, від 3 до 6. Рахуємо. Є техніка, яка заспокоює, називається метелик. Ми беремо, наприклад, ліву руку кладемо на праве плече, праву руку от на ліве плече, і таким чином, такими діями ми себе також можемо заспокоїти, все робиться дуже так нашвидко.
Угу.
Техніка дихання по квадрату. Також, от, якщо, наприклад, знаходимося в укритті, вона дуже така дієва техніка, оскільки можна от, взяти руку, палець своєї руки проводити по долоні. Так, якщо ми по вертикалі ми будемо вдих-видих робити, а по горизонталі ми будемо то дихання не, ну, тобто затримувати так.
Затримувати. Угу.
І таким чином теж ця техніка, вона буде спрацьовувати на те, щоб переключитися і дати такі можливості нашому організму заспокоїтися.
Тобто давайте на практиці покажемо. Ми беремо долоні і малюємо квадрат, так?
Так, ми малюємо квадрат. Тут, наприклад, так, ми малюємо, так, ми робимо вдих, тут ми не дихаємо, затримуємо наше дихання, тут ми робимо видих, і ось тут ми знов робимо вдих, затримуємо, тут ми робимо видих.
Якщо ми на камеру, так, покажемо, якщо можна. Угу.
Ну, ось таким чином ми вже собі там комбінуємо, уявляємо, як воно буде.
Скільки часу потрібно в середньому людині цю практику проводити?
Ну, декілька разів, навіть до того стану, поки людина не заспокоїться, можна ось так казати.
Угу.
Також є така ще техніка, як безпечне місце. Тобто людина там уявляє, що вона знаходиться в безпечному місці, вона прислухається там до звуків, наприклад, там можна задати під час цього людині якісь запитання. І також це спрацьовує, людина заспокоюється.
Чи не в кожному укритті є люди, які панікують, так? Тому що реакція людини може бути різною. Чи потрібно їх заспокоювати? Чи, можливо, так людина проявляє, власне, свій стрес і таким чином заспокоює?
Ну, звичайно, що, <laughs> розумієте, коли людина зазнає такого стану, вона буде знаходитися в такій тривозі. І це дуже добре, коли можуть один одного заспокоїти, коли люди знаходяться в укритті, не піднімати цю таку тривогу, бо вона ще більше буде розповсюджуватися, а навпаки заспокоювати один одного, говорити, спілкуватися, розказувати, наприклад, про якісь такі речі, такі, ну, цікаві, можна навіть разом там співати, можна розказувати якісь історії, один розказує, всі слухають, тобто таким чином.
Я абсолютно підтримую Івану в цьому Тому що, знаєте, людина, вона є така глибоко соціальна істота, та? І людина потребує того спілкування, потребує підтримки і потребує такого соціуму. От, і тому це, ну, от, є дуже важливо, така підтримка, спілкування, привернення уваги, навіть якщо людина панікує, то потрібно якось її з того такого стану, коли вона відчуває, що вона одна, та, її звідти витягнути. В принципі, це гарно працює. От, і також я, як лікар, скажу про важливість фізичної активності, тому що на наше психологічне здоров'я впливає також дуже сильно фізична активність, і ми мусимо, ну, якби ми, я, ну, розуміємо, я не буду там розповідати ці такі важкі процеси фізіологічні, які виникають, але вже якби доведено, проводились наукові дослідження про те, що часом фізична активність, фізична робота, вона підвищує, вона сприяє вивільненню гормонів, які підвищують настрій, які виводять людину з стресу і з депресії. Тому це важливо.
Насправді, за період повномасштабного вторгнення люди не відчули на собі і панічні атаки. Хто, можливо, раніше навіть не знав, що це, зараз, власне, це має проживати і розуміти, як собі надати допомогу. Давайте розберемося, власне, що таке панічна атака і як собі допомогти.
Ну, панічні атаки – це, можливо, ну, такі напади паніки, та? Які тривають декілька хвилин, і під час нападу, такої, під час панічної атаки людині здається, я вже повторюю, що вона одна, та, і що вона помирає. Тобто це настільки сильні відчуття, от, що людині здається, що вона там на краю прірви і що їй нічого не допоможе. Ці панічні атаки супроводжуються затримкою дихання, спітнінням, різними такими фізіологічними реакціями. Дивіться, так як людина, яка знає, що у неї можуть бути такі реакції, ну, взагалі всі люди, та, така психоедукація, психонавчання взагалі для всього суспільства воно є дуже важливим. Повинна розуміти, що від панічної атаки не помер ще ніхто. І я розумію, що це дуже важко в стані панічної атаки це осягнути, але ми повинні, ну, якби це, ну, старатися це зрозуміти. І є така, можливо, дуже смішна, але така проста методика і дуже дієва методика, да, коли в людини починається оцей напад паніки, потрібно, знаєте, страху подивитися в обличчя і сказати: ну давай, я бачу, що це панічна атака, я розумію, що ти прийшла, давай, посилюйся. І, ну, так як в 90% там це проходить. Стан, ну, коли ми починаємо вербалізувати наш страх, та, і коли ми бачимо його, ми розуміємо і ми називаємо його, це вже великий такий шлях до успіху, щоб подолати цей стан.
Ви згадували про те, що діти переймають емоційний стан батьків насправді, і я чула про те, що якщо із малими дітьми рухатись до укриттів, це можна перетворити в гру, так, для них, аби, власне, це була така зацікавленість, і вони не відчували страху і тривоги. Чи це працює для маленьких дітей, і що робити вже із старшими, для кого це не спрацює?
Ну, це працює в основному і для менших дітей, і для таких старших діток. Тому що, кажу, коли батьки будуть розуміти, що в цій ситуації вони, ну, нічого не можуть зробити, так, і вони будуть себе так налаштовувати, що треба піти в укриття, так, і ну, діти беруть приклад з дорослих.
Так, тобто тут важливо подавати правильний приклад в першу чергу і себе контролювати, так?
Так, правильний приклад. Так, однозначно.
Тобто виходить, що дбати про себе – це дорівнює дбати про інших, так?
Це в першу чергу, так.
Так, це як в літаку. От це як в літаку, та?
Так.
Спочатку ти повинен подбати про себе, надягнути захисний жилет на себе, а потім про дитину, про сусіда.
Угу.
Тому воно дійсно так, тому що дітки, вони насправді дуже відчувають те, що відчувають близькі їм дорослі. І
Важливо ще один метод комунікації – це насправді з тими, хто повертається з лінії фронту, до прикладу, у відпустки, або приїжджає там на кілька днів у якісь відрядження, тому що зараз ще не в кожній родині є друзі, знайомі, рідні, хто воює. І це люди, які живуть в абсолютно іншій реальності, в них інший психологічний стан, і дійсно розповідають про різні моменти, коли людина повертається, власне, ось таке тилове місто, як, зокрема, Хмельницький. Як комунікувати суспільству і рідним з такою людиною?
ну, я почну, ну, на мою думку, в першу чергу, якщо людина приїхала відпочити, то потрібно дати їй відпочити. Та? І ми, ну, якби люди, які живуть, які не бачили, які бачили війну тут, таку, яка вона тут, та, і не бачили от тих подій, які відбуваються на передовій, ну, ми не можемо в повною мірою розуміти, що переживає, що пережила ця людина. І якщо військовий приїхав на відпочинок, то не варто розпитувати його, загострювати на тему, на цьому, та дати йому якби трошки, трошки дійсно відпочити від того.
Ще хочу додати, що ми не маємо права говорити військовим «я тебе розумію».
Угу.
Це дуже їх, так знаєте, ображає, тому що ми не знаємо, як там. І
Що маємо говорити тоді?
Я з тобою, я поруч. Якби таким чином, такі слова.
Ви знаєте, це насправді, ну, досить інтуїтивні штуки, які повинні, ну, які приходять, ну, нема такої універсальної таблетки, знаєте, як говорити, там, як, що не говорити.
Угу. Угу.
А насправді, ну, рідні, вони відчувають, як себе поводити, тому що у нас нема такого універсального поняття військовий, знаєте. Це людина, це така сама людина, як я, як хтось іще, але вона пережила якісь такі події, які я не пережила. І тому, ну, якби такого універсального методу немає.
Угу.
Ну, от те, що якби ми з Іванною говорили, що не варто якось от їх туди повертати, ну, якось на цьому загострювати, тому що ми не знаємо, що було і що тригерить, і що боляче, та, то краще з тим дати відпочити.
Якщо взагалом говорити про ментальне здоров'я, в Україні впроваджуються програми першої леді Олени Зеленської, так, і ми бачимо, що увага все більше привертається, аби людей залучити думати про себе і, власне, про своє здоров'я. Як впроваджується ця система, власне, першої леді, програма першої леді у медичному центрі?
Угу. Дякую за це запитання. Я його дуже, дуже люблю, і воно дуже, якби ця програма першої леді дуже тішить мене.
Мгм.
Саме те, що однією з стратегій держави якби є наразі і плекання ментального здоров'я, і впровадження послуг з ментального здоров'я, в тому числі на первинному рівні надання медичної допомоги. Ну, знаєте, така є, ну, якби дещо невтішним, таким, можливо, теж трошки песимістичним є те, що ну, війна, в якій перебуває Україна, як і інші глобальні потрясіння, вона буде мати наслідки на ментальне здоров'я ще довгий час. Та? Але позитивним є те, дуже добрим є те, що наша держава зараз працює в тому напрямку, щоб якомога зменшити ці наслідки, якомога, якби так, допомогти. І наразі впроваджується досить успішно в країні програма ВОЗовська, вона називається mhGAP. Це навчання не фахівців у сфері психічного здоров'я, тобто не психіатрів, психологів та психотерапевтів, основних навичок ведення найпоширеніших психічних розладів, а також допомога людей, які перебувають в стресі, в тривозі і, ну, в таких якихось станах і переживаннях. Зараз, станом на кінець 2023 року, таке навчання пройшло близько 70 тисяч фахівців по всій Україні, із них 16 тисяч сімейних лікарів. І, ну, знову ж таки, кажу, це це допомагає помітити та допомогти та перескерувати у разі потреб людину до вже фахівця. От.
Наскільки загалом, на ваш погляд, увага зі сторони держави привернута до того, аби закликати українців дбати як і про фізичне здоров'я, так і про ментальне?
Знаєте, я як людина, яка працює багато років вже у цій сфері, я бачу я бачу відповідь суспільства, я бачу те, що, знаєте, останніми ми перед ефіром з Іванною говорили, що раніше, кілька років тому, звернутися до психолога це було якби так дуже, ну, стигматизовано і стидно. Ну, а зараз ми бачимо, що люди помічають проблеми свої психологічні проблеми, і вони вважають, ну, якби вони роблять правильне рішення. Та, якщо в нас болить живіт, то ми йдемо до там, гастроентеролога, якщо у нас болить душа, то ми йдемо до психолога.
Угу.
І люди йдуть. Якщо раніше вважали, що що можна розповісти товаришу там, чи просто це лінь там, чи ще щось, то зараз люди дійсно звертаються за допомогою.
Зараз, насправді, теж багато в нашому інформаційному просторі щодо піклування про фізичне здоров'я, історії про доказову медицину, так, що дуже важливо, власне, нею послуговуватися. Давайте розберемося, що таке доказова медицина і чому це дійсно важливо.
Так, дякую, це гарне запитання. І доказова медицина – це використання в практиці лікаря, та це в профілактиці, в лікуванні, в реабілітації лікарських засобів та методик, які є науково обґрунтованими. Та?
Угу.
А доказові лікарі – це лікарі, які у своїй роботі користуються якби протоколами лікування та державними стандартами, там, а не, ну, мовно кажучи, гуглом, власним досвідом якимось ефемерним чи підручником 76-го року.
Угу.
От, і зараз ера цієї доказової медицини, вона допомагає, от з того, що я помічаю на первинній ланці, та, вона саме сприяє розвитку цього персоналізованого підходу, оскільки, застосовуючи методики доказовості, та лікар сімейний, як такий медичний менеджер сім'ї і кожної особи окремо, він може врахувати під час лікування різні такі нюанси, як там генетичні фактори, якісь індивідуальні фактори схильності, такі моменти досить персоналізовані, і вони допоможуть вибрати якіснішу стратегію та лікування, і не тільки лікування, а й профілактики ряду захворювань.
Угу.
Насправді, мені хочеться, щоб наша з вами розмова стала просто ще одним нагадуванням для наших глядачів про те, що потрібно піклуватися про себе, про своїх близьких, що здоров'я – це найголовніше, що ми маємо, адже, власне, це запорука нашого життя в майбутньому. Тому дякую вам за цю розмову, дякую вам за практичні поради для наших глядачів. І дійсно користуйтеся ними, не соромтеся звертатися до спеціалістів і, власне, обов'язково реагуйте на реакції свого організму. Ну а в нашій студії були директорка медичного центру «Карітас-Хмельницький» Катерина Назарова та психологиня медичного центру «Карітас-Хмельницький» Іванна Гочак. Дякую.